З першого січня дві тисячі двадцять третього року в Україні припиняються виплати деяких видів держдопомоги. Щоб кошти продовжили надходити, необхідно звернутися із заявою до управління соцзахисту. Про це йдеться у постанові Кабміну номер двісті чотирнадцять від нуль сьомого нуль третього дві тисячі двадцять другого. Деякі питання надання державної соціальної допомоги та пільг на період введення воєнного стану, зміни до якої були внесені п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого. Про те, чи будуть нараховуватися виплати автоматично мешканцям Покровської громади, ми дізнавалися у працівників О С З Н.
Всі ті, хто проживають на мирних територіях України, території яких не входять до переліку окупованих чи, може, зони, де ведуться бойові дії, ті особи мають з першого січня звертатись до управління соціального захисту і подовжувати свої виплати відповідно до порядку. Ті особи, які проживають на території, де ведуться бойові дії, згідно переліку, який затверджено міністерством, ті особи не звертаються до управління і їм виплати, всі виплати, включаючи виплату внутрішньо переміщеним особам, будуть подовжені автоматично.
Мешканцям Покровської територіальної громади хвилюватися не варто, адже без виплат вони не залишаться.
Всі громадяни, які проживають на території Покровської міської територіальної громади і отримують в нас виплати, можуть не звертатися до нас за подовженням, їм буде розрахована виплата автоматично. Подовження буде зроблене автоматично.
Необхідність переоформлення виплати державної соціальної допомоги пов'язана із запровадженням нових підходів до надання державної соціальної допомоги та пільг під час воєнного стану. Тому особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, отримувачам державної соціальної допомоги, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, які не проживають на прифронтових територіях, необхідно переоформити документи на виплату державної соціальної допомоги.